Вітаю! Хочу записати маленьке таке відео. Іде сезон полуниці, тобто саджанців, так? І е, моє особисте прохання. Звичайно, я на цьому не наполягаю. Але подумаємо не тільки про свій шлунок, а про свою душу. І тому я буду вітати замовлення саджанців гортензій разом з саджанцями полуниці. Ви тільки уявіть, який плюс в карму і років тридцять-п'ятдесят до вашого життя, бо у вас буде підопічні, які вас будуть тішити всі ці роки. Оберу вам хоч маленький карликовий сорт, в кого немає квітничка, буде вирощувати в кашпо. Хоч величезний сорт до двох метрів посадите і будете мати квітуче, класне дерево. Не потребують ніякого вкривання на зиму. Ростуть, квітнуть і вас тішать. Обрізали весною один раз, зменшили кількість віточок, якщо вам того забагато, і хочете великі волоті, лишили стільки, скільки вам подобається. Формуєте, як ви хочете. І ось таку красу, ідучи збирати свою полуничку, ви будете мати цілий сезон. Так що до замовлень полуниці підберу як для себе любий саджанець гортензії. Ось так воно в мене. Нічого не підв'язано, і все гарненько слухається, і все квітне. Мирного всім неба!